О, утилізована валюта гривня. О, ну таке міцненьке, приємненьке. Лопатою гроші загрібаємо. Граблями і відрами. Ух! <laughs> Оце да. 11 травня 25-го року виставка про історію і сучасність гривні. Ось. Ось. Це так да. Утилізація, зношення, захист рук, перевірка.
Всі можна забрати цю банкноту, знаєш?
От.
Типу дають 1000 гривень, ти її годину згинаєш, і типу ти забираєш.
Інтагліо. 10, 5.
Ну, дивись, думаю, так.
Пластини, з яких гравюри, з яких
Дивитися відео.
роблять зображення на.
Ні. Ну, це ж дуже нудно.
Ось. 1 гривня з Херсонесом ще. Ах. Ну, це рівні захисту. В'ю, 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 в'ю. І врешті ось. 1000 це що? Елементи захисту. Ну, а ось це справжня бавовна. Справжня бавовна. <laughs>
Бавовник.
Бавовник. <laughs> Ага.
Так написано.
І це рослина, може, а з неї роблять. Так, о, так я трошечки взяв бавовни. Угу. Це історія з 1917 року. Так, все, ось вона. Бавовна і трошечки беру бавовни і трошечки все. І утилізованої гривні.
Але не викидати їх за межі гривні.
Не викидати гроші.
Є, бачиш, це.
Добре. Все. Бавовна.